Ми почали виробляти бальзамічний оцет по технології Модени. Коли ми зробили перші зразки, я відніс в Гудвайн і кажу: от ми зробили, хочемо, щоб, ну, продавати, показати. Каже: ну дайте нам документи, сертифікат якості, як потрібно. І ми пішли оформлювати, а нам кажуть, а у нас в країні кведів немає. От такого продукту взагалі не існує і немає, ми не можемо вам дати. Каже, ну треба розробити всю нормативну технічну документацію. Зверніться до Інституту харчової промисловості, там все розробляти. Думаю, якщо я звернусь, це буде надовго. Працівники виноробні «Колоніст», наші технологи, ми розробили технічну документацію для цього продукту. Я її подав там податкову, в Держстандарт, вони затвердили, а документація розробилась в селі Криничному, нашими сільськими, ну, ті людьми. І ми ввели в Україну оцей цивілізаційний продукт. Ми дуже їм пишаємо.